Почему я приехал? Я сейчас оторвался от семьи, приехал сюда. Не Яника защищать, не Януковича, нет. Я защищать то, что есть справедливость, есть конституция, есть правила.
Юрій сам з-під Конотопа. Там у нього дружина, діти та господарство. Все це він тимчасово залишив, аби приїхати на вихідні до Києва на мітинг, підтримати партію регіонів. Хотів бути об'єктивним, тож відвідав і Євромайдан.
Это не потому, что там надо знать врага в лицо, нет. А просто мне интересно, что там делается, что здесь делается. Я должен сравнить позицию. Да, там под, подоброжелательно, если в отношении там каких-то материальных благ, там попроще.
Однак повернувся все ж таки до Маріїнського парку, куди з Європейської площі перенесли безстроковий мітинг під синіми прапорами. Організатори кажуть, що локацію змінили, аби провокацію уникнути. До уваги присутніх концерт, потрапити на який, до речі, не так то й просто. Без спеціальної акредитації навіть журналістам туди зась. Однак заняття для себе й обабіч у наметовому містечку знайти можна. Наприклад, із підручними матеріалами пограти у своєрідний футбол на льоду. Або ж біля багаття у компанії посидіти. Не мерзнете?
Гріємося.
Відсвяткувати чийсь день народження.
Димон, привет! С днем рождения! Поздравляем тебя!
Зробити щось для загальної користі.
Будемо столи робити.
Та проїхатись із вітерцем. Ковзанка, яку так і не вдалося зорганізувати на Майдані Незалежності, якось сама собою утворилася тут. На відміну від попередніх провладних зібрань, цього разу мітингарі спілкувалися охоче. Самі пропонували вислухати їхню думку та зусібіч підкреслювали – приїхали із власної ініціативи, не за гроші.
Я приїхала за свого президента Віктора Хведоровича Януковича. Я його трижди вибирала, і я хочу, щоб він правив країною стільки, скільки положено законом.
Запад и Восток, мы славяне, мы должны быть вместе. Россия, Украина и Белоруссия. И чтобы был мир.
Організатори обіцяють, люди стоятимуть, доки ситуація в країні не стабілізується.
Мы пока, пока не добьемся своего, мы до последнего.
Щоправда, охочих іти шляхом Володі і Сашка не так-то й багато. Вже в неділю ввечері більшість із присутніх вирушили додому.
Мы рабочие люди, нам нужно работать и кормить свои семьи. Мы приехали вот вчера и сегодня, двое суток мы здесь. Мы поедем дальше работать.
Неподалік центру та на околицях Києва на них вже чекають нескінченні колони автобусів. Водії через причинені двері вигукують «Сьогодні додому». Юлія Орленко, Євген Кузнєцов, телеканал NewsOne.